Клініка «Надія». Передімплантаційна діагностика.
У людини двадцять три пари хромосом. Ось вони, основа нашого генетичного здоров'я, наш каріотип. Зі шкільної парти ми знаємо, що у жінок остання пара – це дві ікс-хромосоми, у чоловіків ікс ігрек. Всі інші варіанти чи зміни в парах призводять до аномалій розвитку плода. Діагностувати генетичні порушення ще до імплантації ембріона у порожнину матки – завдання передімплантаційного скринінгу.
Здесь вы видите цитогенетическую лабораторию, здесь проводится исследование хромосом на хромосомные аномалии. А также компьютер, с помощью компьютерных программ здесь проводится исследование и преимплантационных эмбрионов. Сейчас вы можете увидеть хромосомный набор человека.
Видите?
С помощью этого метода можно определять эмбрионы и пересаживать с заведомо известным резус-фактором. Когда есть резус-конфликт, мы можем отбирать резус-отрицательные эмбрионы. С помощью этой методики можно определять также и э, пол будущего эмбриона. Его можно определять как в случае с заболеванием, связанным с половыми хромосомами, так и э, с, в социальных показаниях, когда в семье уже имеет ребенка или несколько детей одного пола.
Доімплантаційний генетичний скринінг використовується при підвищеному віку жінки, десь тридцять вісім сорок два роки, при багаторазових невдалих спробах, при е, звичному перериванні вагітності, особливо коли ми визначили хромосомні аномалії при перерваній вагітності у ембріона, при важких формах чоловічого безпліддя. І це теж науково доведений факт, що в цих категоріях пацієнтів ми можемо досягнути більш високої ефективності за рахунок переносу в порожнину матки хромосомно нормальних ембріонів.
Важливо, що така діагностика ембріона може проводитися ще до імплантації, адже якщо порушення будуть виявлені, не поставатиме питання переривання вагітності. Батьки повинні це розуміти, а особливо носії генетичних порушень, бо для них це шанс народити здорову дитину.
Перш за все, це показано для подружніх пар, один з членів яких подружньої пари має збалансовану хромосомну транслокацію. І це зустрічається не так уж рідко, де приблизно один на триста людей, якщо всіх обстежувати, має збалансовані хромосомні транслокації. По-друге, коли обидва або хтось з членів подружньої пари є носієм гену муковісцидозу, фенілкетонурії, спінальної м'язової аміотрофії Верніка Гофмана, глухонемоти. І цей список можна продовжувати.
Резюме. Подружня пара має альтернативу: або в цих випадках вагітнити і з'ясовувати в ранні терміни вагітності, чи здорова дитина, чи ні, або переносити в порожнину матки ембріон, який вже ми з'ясували, що він здоровий.
Можливості генетичної передімплантаційної діагностики суттєві. Перелік генетичних захворювань, які можна визначити на стадії до перенесення ембріона в маму, налічує триста-чотириста пунктів. На що звернути увагу, підкажуть у «Надії».